Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, до нас сьогодні завітав наш знайомий їжачок-хитрячок. Але він засмучений, бо вважає, що найнижчий у лісі. Давайте його порівняємо з іншими. Їжачок та лисичка. Хто з них вищий, а хто нижчий? Для того, щоб це зробити, нам необхідно нашого їжачка прикласти біля лисички і побачити. Отже, малята, хто вищий? Лисичка. А хто нижчий? Вірно, їжачок. Тепер давайте порівняємо їжачка з ведмедиком. Малята, хто вищий? Так, ведмедик. А хто нижчий? Вірно, їжачок. А давайте порівняємо їжачка з мишеням. Малята, хто вищий? Вірно, їжачок. А хто нижчий? Так, мишеня. Малята, роздивіться уважно, яке звірятко найвище. Так, ведмедик. А яке нижче від нього? Вірно, лисичка. А хто нижчий за лисичку? Так, їжачок. А хто найнижчий? Вірно, мишеня. Порахуйте, яким за порядком стоїть ведмедик. Так, четвертим. А яким за порядком стоїть мишеня?
Вірно, першим. Молодці, дітки! А зараз давайте пригостимо звірят. А роздивіться та назвіть, які смаколики ви бачите угорі. Так, мед, яблуко, сир та риба. Малята, з'єднайте, хто що полюбляє із звіряток. Так, ведмедик полюбляє мед, мишеня полюбляє сир, їжачкові смакує яблучко, а лисичка залюбки з'їсть рибку. Молодці, малята, а зараз трішечки порухаємося разом із звірятами.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Молодці, малята! А зараз продовжуємо далі заняття. Давайте пригадаємо, які чотири пори року ми з вами знаємо. Вірно, зима, весна, літо, осінь. Малята, а коли йде сніг? Вірно, взимку. А коли падають жовті листочки? Так, восени. А коли з'являються проліски? Так, навесні. А коли ми ліпимо сніговика? Вірно, взимку. Коли з'являються візерунки на вікні? Вірно, взимку. Коли взуваємо легке взуття? Вірно, влітку. Коли дозрівають гарбузи? Так, восени. А коли тане сніг? Так, навесні. А коли прилітають перші пташечки? Вірно, навесні. А коли з'являється смачна полуниця? Так, улітку. А коли з'являється перша травичка? Вірно, навесні. А коли ми носимо сонцезахисні окуляри? Так, улітку. Молодці, малята! Малята, ми з вами знаємо, що в нас є день та є ніч. Давайте розподілимо вірно зображення. Коли з'являються зірочки?
Вірно, вночі. Коли ми лягаємо спати? Так, вночі. Коли дітки граються? Вірно, вдень. Коли пурхають метелики? Так, вдень. Коли літають кажани? Вірно, вночі. Коли світить сонечко? Так, вдень. Малята, їжачок такий вдячний нам за допомогу, що хоче пригостити нас компотом. Їжачок компот варив, дуже лапки натомив. Він узяв відро води, солі кинув він туди, цілих 30 картоплин, капустину, 5 морквин і скришив він залюбки 2 червоних буряки. Добре все було, та от вийшов борщ, а не компот. Малята, давайте допоможемо нашому їжачкові розібратися, що йде на компот, а що на борщ. В нас є дві каструльки. У синю будемо відправляти фрукти на компот, а у червоній будемо варити овочі для борщу. Яблуко до якої каструльки піде? Так, до синьої. Капуста. Вірно, до червоної. Груша. Так, до синьої. Слива. Вірно, до синьої. Морква. Так, до червоної. Буряк. Вірно, до червоної. Ось ми й допомогли їжачкові зварити смачний компот та борщ. Молодці, малята, сьогодні гарно попрацювали.